Доброго часу доби, шановні глядачі!
Це другий випуск «Голосу гімназії» і його ведучі Анастасія Величко та Роман Пильник. Сьогодні у випуску. Чернігівська гімназія номер 11 доєднується до проведення п'ятого міжнародного уроку доброти.
У гімназії пройшов традиційний тиждень фізичної культури і спорту.
День української писемності та мови. Колектив гімназії долучився до написання радіодиктанту.
У гімназії пройшов тиждень протидії булінгу та тиждень знань з безпеки життєдіяльності. Ці та інші новини в другому випуску «Голос гімназії».
Традиційно в першу неділю жовтня в Україні святкують День працівників освіти.
Цей день в Чернігівській гімназії номер 11 відбулися святкові привітання, у яких учні виразили слова вдячності та музичні вітання своїм вчителям.
З вітальними словами до педагогів звернулась директорка гімназії Світлана Рубан.
Учнівське самоврядування учні 9 класів мали змогу відчути себе вчителями та проводили уроки для учнів початкових та старших класів.
Це осіннє свято не лише служить можливістю відзначити великий внесок вчителів у життя учнів, але й нагадує про важливість освіти та науково-педагогічної діяльності. Тому багато педагогів гімназії отримали грамоти та подяки.
Чернігівська гімназія номер 11 доєднується до проведення п'ятого міжнародного уроку доброти, присвяченого Всесвітньому дню захисту тварин. Протягом тижня учні презентували фото зі своїми домашніми улюбленцями. Під час годин спілкування учні демонстрували колажі, що розповідали про яскраві моменти з життя їх улюбленців, говорили про важливість допомоги безпритульним котикам та собачкам, особливо у зимовий період. Складали правила поводження з незнайомими тваринами, впізнавали тваринку за описом, перевтілювалися в котиків та собачок і розповідали про мрії пухнастиків.
Гарний настрій – запорука довгого життя. Саме під таким девізом у гімназії пройшов традиційний тиждень фізичної культури і спорту. У рамках проведення тижня у закладі відбулось ряд спортивно-масових заходів. Серед них демонстраційні уроки, конкурс шкільних газет, конкурс на найкращу фізкультхвилинку, веселі старти, міні-ігри з волейболу, міні-турнір з баскетболу, Олімпійський день. Вчителі фізичної культури підготували для учнів веселі вправи для швидкого перезавантаження під час перерв у новому форматі. У читальному залі працювала тематична книжкова виставка «Твоє здоров'я у твоїх руках». За результатами спортивних змагань та активностей 16 жовтня відбулось нагородження переможців та призерів.
У Всесвітній день хліба, який щорічно відзначається 16 жовтня, діти дізналися історію виникнення хліба, поглибили свої знання про шлях хліба з поля до столу, закріпили назву професії людей, які вирощують хліб, познайомилися із звичаями, обрядами українського народу, прикметами, пов'язаними з хлібом, а також посмакували запашними пиріжками, дбайливо приготованими працівниками шкільної їдальні.
В Чернігівській гімназії номер 11 відбувся тиждень безпеки життєдіяльності, під час якого було проведено інтерактивні ігри, практичні заняття, диспути, бесіди, години спілкування, конкурси, вікторини, квести на відповідну тематику. Гаслом тижня стали слова «Безпека твоя, його і моя» – це гасло завжди запорука життя. Під час заходів діти брали участь у міні-дослідженні щодо користі й небезпеки штучної та швидкої їжі, визначали фактори, які сприяють і шкодять здоров'ю, розгадували кросворди, переглянули й обговорили пізнавальні відео, малювали свою корисну звичку, проходили тести.
Гімназисти не лише постійно беруть участь у великій кількості обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, а й стають їх переможцями. Вітаємо переможців обласного заочного конкурсу учнівської молоді з інформаційних технологій, який проводив Чернігівський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Карпенко Богдан, учень 8 А класу, диплом першого ступеня. Учитель Карпенко Наталія Васильівна. Кухаренко Альбіна, учениця 6 Г класу, та Черних Артем, учень 7 Г класу, дипломи третього ступеня. Учитель Козир Анастасія Ігорівна.
День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначається в Україні 27 жовтня. Дата свята пов'язана з ушануванням пам'яті Нестора Літописця, першого українського історика та письменника-агіографа, мислителя, ученого, з чиїм ім'ям пов'язують започаткування письменної української мови. З нагоди цього дня у Чернігівській гімназії номер 11 пройшли заходи під гаслом «Моє диво калинове. Кохана українська мова». Години спілкування, квести, майстер-класи, бінарний урок. 25 жовтня відбувся радіодиктант національної єдності. В цей день адміністрація, педагогічні працівники та учні традиційно активно долучилися до написання радіодиктанту
«Магія голосу».
У Чернігівській гімназії номер 11 під час традиційного тижня «Стоп булінг» провели ряд заходів, спрямованих на протидію булінгу, адаптуючи їх під потреби початкових і старших класів. Класними керівниками було проведено години спілкування, бесіди з профілактики булінгу в закладі освіти. Практичним психологом було проведено семінар для вчителів «Вплив булінгу на психічне здоров'я дитини». Для початкової школи були організовані інтерактивні заняття «Скажемо булінгу ні».
У старшій школі учні зі служби порозуміння розглядали реальні ситуації конфліктів, вчилися розпізнавати булінг. Такий підхід до протидії булінгу дозволяє не лише зменшити кількість конфліктів, але й формувати культуру довіри та підтримки, де кожен учень може відчувати себе в безпеці.
З вами були Анастасія Величко та Роман Пильник.
Гарного вам дня та до нових зустрічей!